Розвиток мовлення, складання описових розповідей «Весняні квіти». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я пропоную відгадати вам загадку. З привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та розквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Відгадали? Я весна. Правильно, малята. Весною пробуджується земля і вибухає різнокольоровими барвами. Трави, квіти чарівними килимами покривають степи, узлісся, схили гір. Вже перші квіти розцвіли, такі прекрасні, ніжні, від снів холодних зимових збудилися привітні. Діти, скажіть, будь ласка, яка ж погода весною? Вірно, тепла. А як світить сонечко? Воно вже пригріває землю. Що з'являється у полі, у лісі, у квітнику весною? Вірно, це перші весняні квіти. А зараз, малята, ми з вами розглянемо весняні квіти. Послухайте загадку. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Правильно, це підсніжник. Ще послухайте загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Вірно, це пролісок. Жовтий, білий, голубий, на землі росту пустій. У весни я фокусник, бо розквітли крокуси. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. Вірно, малята, це конвалія. А що ж це за квітка? Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіла. Вірно, це кульбаба. Давайте подивимось ще на одну квітку. Посадила у квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене ріс гордий красень, це нарцис. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан, не козак це, а тюльпан.
А зараз, малята, розкажемо про квіточку, яка це квітка, якого кольору та розміру, який має запах, час цвітіння, яка у квітки будова і де ця квіточка росте. Це нарцис. Ця квіточка невеликого розміру, має ароматний запах. Розцвітає нарцис весною. У нарциса є стебло, замість корінців цибулинка, квіточка. Росте на клумбі. Малята, а зараз складіть розповідь про цю квітку. Молодці, малята, розкажіть свою розповідь батькам. До побачення, до нових зустрічей!